Вітаємо, друзі! Перед вами ігровий набір Melissa and Doug «Ветеринар» – справжня міні-клініка для маленьких любителів тварин. У ньому є все необхідне для захопливої гри у турботливого лікаря. Співчуття починається з Melissa and Doug. У наборі двадцять чотири предмети, серед яких два плюшеві пацієнти, котик і песик, гіпс, шприц, термометр для вимірювання температури, шийний комір, пов'язки, практична сумка для зберігання, багаторазовий чек-лист для огляду пацієнта, а ще тюбик для санітайзера, різноманітні баночки з уявними ліками, пінцет, затискач, стетоскоп, рефлексний молоточок та язикостис. Цей набір не лише розважає, а й розвиває емпатію та турботливість, уяву і сюжетну гру, а також соціальні навички. Дитина приміряє на себе роль лікаря і вчиться дбати про інших навіть у грі. Набір рекомендовано дітям віком від трьох до шести років, його обирають батьки, бабусі, дідусі, як розвиваючий подарунок для малюків, які люблять тварин. Ключові аргументи для продажу – це велика кількість аксесуарів, а саме двадцять чотири предмети, м'які іграшки пацієнти в комплекті, а ще все зберігається в одній зручній сумці. Ігровий набір Melissa and Doug «Ветеринар» – це гра з користю. Вона розвиває емпатію та фантазію, дарує дітям яскраві враження, а дорослим – радість від того, що малюк із захопленням доглядає за своїми улюбленцями. Melissa and Doug. Гра сьогодні, навички для життя завтра.